Який момент найскладніший в анатомії носа? По моєму досвіду, це питання про носові раковини та носові ходи. Певно, тому що це просто складно просторово собі уявити. Давайте подивимось на цей малюнок. Тут провели розріз в площині спереду назад, відсікши носову перегородку і залишивши нам тільки правий край нібито цієї носової порожнини. Тут є три утворення. Відповідно, верхня носова раковина, ось вона, середня носова раковина та нижня носова раковина. А між ними знаходяться ходи. Але тут нюанс. Верхній носовий хід у нас між верхньою та середньою носовою раковиною. Середній між середньою та нижньою. А от нижній не між раковинами, а між нижньою раковиною та нижньою стінкою носової порожнини. Щоб було ще більш зрозуміліше, давайте подивимося тепер в такому розрізі. Це розріз з права наліво, тобто відсікли задню частину і ми дивимося тільки на передню. Ось наш верхній носовий хід, ось середній носовий хід, а це нижній носовий хід.